Добрий день, любі друзі! Всім привіт з центральної частини України, з Дніпропетровщини. Зараз уже майже середина вересня. І сьогодні хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що можна саме в цей час робити по посадці, по догляду за лавандою. Зараз я пройду по своїй, своїй садібній дільниці, покажу вам, розкажу, що я роблю в цей час. Тут у мене ось лавандин, він трошки ще навіть цвіте повторно. Ці кущі в цей час, коли вже погода така пасмурна, дощова, в цьому році якось дуже рано похолодало, я думаю, що ще будуть теплі дні, але зараз уже можна що зробити. Ці кущі я буду розсаджувати. Це лавандин сорт Гроссо, шляхом ділення куща. Вони вже такі великі, тут буде достатньо для того, щоб їх з них, з кожного із них зробити декілька кущиків. Отак вони виглядають, вони дуже декоративні, навіть коли не цвітуть, і сад дуже гарно прикрашають. Так, зараз цвіте ще гортензія, очіток зацвітає, також прикрашає дуже сад. Незважаючи на те, що вже осінь, але ще є нам чим полюбуватися. Ще у нас будуть цвісти хризантеми. Так, ідемо далі. Значить, зараз можна, якщо ви посадили, посадили там, допустим, кущ лаванди, але ви посадили його не в тому місці, де б ви хотіли, щоб він ріс. Зараз якраз час його пересадити на постійне місце. Або ви посадили його в затінку, пересадіть його зараз на сонце. Звичайно, треба обов'язково гарно полити. Якщо ви кущ посадили дуже не заглибили, і він у вас на одній росте як деревце, а треба посадити так, щоб кущ ріс на глибоко, щоб аж під гілочки треба його заглибити, тоді кущ, ваш кущ буде пишний. Зараз хочу вам показати саджанці, які виросли за літо. Ось так вони виглядають. Саджанці, незважаючи на всю ту ситуацію, яка в нашій країні, саджанці гарно бронюються, люди, життя продовжується, мир скоро настане, а ми вже готуємось для того, щоб засадити ще на садибних ділянках, а також на полях саджанці лаванди. Ось вони, бачите, вже цвітуть. Тут немає квітів, тому що я їх постійно зрізую. Значить, зараз в основному ми висаджуємо, ну от у нас в центральній частині України ми висаджуємо саджанці в жовтні, тому що у нас зазвичай вересень ще дуже жаркий. Але в цьому році ось така погода дощова, пасмурна, благоприємна для того, щоб можна було висадити саджанці на постійне місце. Так. Також в цей час можна почеренкувати лаванду, можна її розмножити, як у мене є відео на каналі, можна розмножити шляхом, коли ми пригинаємо гілочки, пригинаємо гілочки до самої землі, присипаємо землею, і гілочки ці з часом дають коріння, і його можна відокремити від куща, отак от сюди можна насипати землі, і ці гілочки, вони укоріняться. Отак кущик можна весь розложити отак в різні сторони. Вона от зараз волого, і вона так гарно піддається і пригинається. Так можна розмножити. Можна розмножити черенкуванням, але, звичайно, ще треба поливати, тому що у нас, незважаючи на те, що йдуть дощі, земля не промокає повністю, і вона там зверху вона волога, а знизу вона суха. Тому, якщо ви зачеренкували або ви пересадили рослину, обов'язково гарно треба її полити.
Зараз ще покажу вам, як у мене, які черенки, ой, не черенки, саджанці. Зараз уже упаковую, як буду упаковувати та відправляти. Саджанці в цьому році дуже гарні, незважаючи на те, що посушливе було таке літо, але вони такі міцненькі, з добре розвиненою кореневою системою. Так, ось осінь, фундук осипається дуже багато. Ми вже позбирали. Тут і листя сипеться. Ось осінь. Ну, звичайно, тут наша лавандочка. Така. Такі пишненькі кущики. Наша красуня піднімає настрій. Цвітуть трояндочки. Ночі пройшов дощ. Такі вологі. Так, цвіте хіткот. Це повторне цвітіння. Такі яскраві, бачите, фіолетові. Так. І ця красота. Є замовлення на саджанці в горщиках. Ось тут у нас. Так. А це саджанці з відкритої, з відкритого ґрунту. Покажу вам. Ось такі. Ось такі вони різні. Є більші, менші. Такі з такою кореневою, кореневою системою. Так. Стоять вони у мене тут у воді. І вчора вечором я їх накопала, а зараз буду пакувати та відправляти. Пакую зазвичай В коробки. Всі ці корінчики в мене будуть вологі, в плівці. І так вони можуть зберігатися до тижня. Але якщо ви отримали, отримали посилку, обов'язково розпакуйте. Ви можете, якщо особливо велика кількість, ви не зможете зразу все посадити. Значить, що треба зробити? Розпакувати, поставити, ось так, як у мене стоїть, дивіться, поставити, налити води в ємність і поставити в воду, щоб тільки корінчик був у воді, щоб не вся рослина занурена була в воду, а тільки корінчик. І вони зможуть у вас так зберігатися, ну, п'ять днів, поки ви висадите все. Але ставте не на сонці, десь в затінку. Ось таке відео сьогодні для вас я зняла. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Я буду вам дуже вдячна. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.